Ти знаєш, що це?
Корівка?
Косуля! Яка?
Диви, яка красуня.
А це самець, мабуть, знаєш що?
Що?
Ну як вужа, отакого жовте коло вух.
Да?
Да. Хм.
Дивіться, яка краса. Вибіг прямо в нас під трактором. Ух, далеко не відбігає. Привіт усім! Ми у лісі. Вирішили прогулятися, слава Богу, що маємо ще таку можливість. От, е, і зупинилася я під лісом, ми вже приїхали. Е, по дорозі вже навіть з нами трапилася невеличка пригода, нам дорогу перепілочка перебігла. От, е, ми трішки там її <laughs> познімали, вийшло так, вона далеко зразу ніде не втікала. От, доїхали до лісу, Юра вже заїхав у ліс. Е, не знаю, знаєте, що ми е, приїхали, дощі йдуть, думаємо, може яка квіточка, може який грибочок, може якого червачка знайдемо, ну жартую. От, е, але зупинилася під лісом для того, щоб показати, що у нас е, поле під лісом засіяно люпином. Ми чули, що у нас планується якби сіятись. Е, раніше е, сіялося на зелену масу, на корми. От, а цікаво, для чого сіється зараз? Можливо, десь у якихось областях сіялося. Друзі, напишіть, будь ласка, хто знає, для чого його зараз е, сіють. Я зараз покажу, тому що в мене Юра сказав, що це спеціально посіяли під лісом, тому що кози дикі дуже люблять їсти люпін. <laughs> Дивіться, ось все поле, воно велике, до речі, це просто ось тут, а зараз за лісом не видно, куди воно ще тягнеться. От, і усе поле, ось, бачите, що посіяно. Посіяний люпін. Дощі йшли лісом, ось уже такі баюрки. До речі, хмариться, звідти з цієї сторони виходить хмара. Каже Юра, напевно, що нас сьогодні ще й помочить трішки, не знаю. Ну і вже заходжу, власне, у ліс. Знаєте, друзі, що хочу сказати, якщо є у вас щось таке, що переживається, знаєте, ось таке, від чого пошкрябує на душі. Друзі, кидайте все, вирушайте до лісу. З досвіду вам кажу. Бачите, мокренько. Ліс, ну, просто, просто лікує. От навіть Навіть про, просто у ньому прогулятися, немає значення, чи що знайшли, чи не знайшли, чи що там є. А просто от походити, подихати, подивитися на цю красу, велич. Це, це лікує. Тому, тому, якщо маєте таку можливість і нагоду, використовуйте. Використовуйте ці моменти, щоб просто ви тільки, от тільки послухати те, що я чую, як тільки в ліс зайшла. Юра десь поїхав далі. Я знаю, куди він поїхав. Він поїхав у мене дивитися, чи красно, красноголовців, краснючків немає. Там, де він знає місцинку. От, тому трактор. Трактор далеченько, тому пташечок дуже чути.
Куда?
От Шумахер. Поскакав мимо. Навіть ні, зупинився нарешті. Каже Юра, йди дивись. Він тільки з одною паличкою, то йому важко. А я відразу що? <laughs> Я відразу на якісь квіточки натрапила цікаві. Ось такий кущик. Ну, я особливо теж далеко не піду. Але так, хоч десь, то по краєчку. Чуєте? Це щось неймовірне. І було б зовсім казково, аби в очі не лізли комарі. А так волога, тепло, і вони аж очі обсідають. О, дивіться, який красунчик. Ну, перекидайся. Давай. Перекидай. О! О! <laughs> Тут між лісками кукурудзи. <laughs> Дивлюсь, дивлюсь на поле кукурудзи і сама до себе сміюся. Вірш українського класика згадався. Андрія Мацевко, що був крепкий, як пласкогубці, і, і якийсь там як купа курудзи. Отак. Оброблена. Чути. Так, а ось і люпин. Цікаво, на полі такий же посіяний чи ні? Чебрець. Ну, але куди ж ти його візьмеш? Як збоку дуже такий стійкий запах ядів. Хіба що викопати так, щоб вдома посадити. Так, зайшла в ліс з іншої сторони, надибала свіженькі сліди, от щось грабалось. Зовсім-зовсім свіжі. А ліс уже, ну, літній, по-справжньому літній. От, ну, в якому плані? В плані того, що вже таким, таким уже суцільним ковриком зеленим вкривається. Ось знову пеньочок обкопаний. Ну, правда, не такий свіжий, як попередній. Не знаю. Свинки, напевно, що. Ну, що стосується грибного царства, то поки що я якби нічого такого особливого не спостерігала. Де-не-де такі різноманітні мухоморки є. От і то при дорозі бачила. По лісі ось проходжуся, але не бачу. О, ось знову свіженьке. Ще навіть дощиком не прибите. Ну, тобто, дощик ішов сьогодні. Бачите, це десь сьогодні після дощику. Ось. Прямо не так давно. Значить, ліс живе. Живе собі своїм життям.
Бачите, наче хтось коврики попростеляв суцільно. Ну, але чого ж наче? Попростеляв той, хто все простеляє на землі. Красиво. Юру, напевно, що комарі гризуть, тому що я хоч рухаюсь. А він сів. Пекішона, казав мій Іван. Пекішона на голову задягнув і сидить. Чуєш, Юра? Це тільки мені чується, чи ти теж чуєш, що гримить?
Не знаю, посеред зими буде гриміти. Сніг, кажеться, збирається.
Ззаді нас погримує. Я ще туди по дорозі пройду, там на по полянці.
Куди?
Так от туди на дорогу.
То й туди поїхали.
Куди?
Туди.
То сюди го поверну, подивлюсь.
Чого?
Ну, може, там що росте цікаве. Може, там, де коза сидить, мене жде.
Козел.
<laughs> О, я суниці знайшла. Які сунички. Так, лікар прописав запихатися на повний рот ними. Бачите, краса яка. А смакота. О, ні, сюди далеко не піду, тому що боюсь. Дорога то є, але гущавини ще, знаєте, десь ось ці молоді посадки та не прочищені. Ой, о, то всього-навсього пташечка. О, я знайшла щось цікаве. Дивіться. Ви тільки подивіться, що робить. <laughs> Кріт. Оце як нічого не гуде, як просто так тихенько йдеш, скільки всього можна почути і побачити суниці.
Бабки, які літають, дуже великі. А ось сюди прямо стежка. Десь кізки ходять. Ну і казала, що далеко не піду, і йду. Шипшинка. Тут я так розумію, що буде сосна. Так, все, далі не піду, вертаюся, тому що таки погримує. І якщо чесно, то боюсь. Він таки там риє. Ковирається, Юра трактором завів, і він сховався далі. А от і перші грибочки були. <laughs> Сироїжка. Така вже велика, велика і вся червива, і хтось її знайшов до нас. А ось ми прямо з трактора таки набачили перші. Ну, не зовсім вже перші, вже таки бачили сироїжки зелені, бачите? Грибочки, ось одна. А ось друга. Цю Юра набачив, я набачила першу. Цікаво, чи вони чистенькі. Дивіться, яка красунечка. Ну, як би хочу сказати, що це хороший знак. Це е, е, знак на те, що ось ще дощі будуть іти і дуже тепло. Значить, грибочки будуть.